Сьогодні в Автономній Республіці Крим святкують День Республіки. двадцять років тому в Кримській області України пройшов референдум з питання відтворення автономії. У ньому взяв участь вісімдесят один відсоток від загального числа громадян. За відтворення автономії свої голоси віддали дев'яносто три відсотки опитаних. двадцяте січня в історії. сімсот сорок шість років тому граф Лестерський скликав першу сесію англійського парламенту, найстарішого у світі законодавчого органу, що утворився від ради землевласників та діячів церкви. За тридцять років парламент розділили на дві палати – верхню для вищої аристократії і духовенства і нижню для лицарів і міщан. триста п'ятдесят років тому польський король Ян Другий Казимір підписав диплом, що надавав єзуїтській колегії у Львові гідність академії, титул університету з правом викладання всіх університетських дисциплін та присудження вчених ступенів бакалавра, магістра і доктора. Так утворили сучасний Львівський національний університет імені Івана Франка. Цього дня у Києві відкрився Всеукраїнський церковний собор. Здавен поняття «собор» було рівнозначне поняттю «церква» і означало зібрання віруючих. В українській церкві, за винятком постійного синоду, усі церковні зібрання зазвичай називали собором. двадцятого січня президент США Гаррі Трумен розпорядився заснувати Центральну розвідувальну групу, що згодом переросла у ЦРУ, основна функція якого полягає в отриманні та обробці інформації щодо іноземних урядів, корпорацій та людей. Штаб-квартира ЦРУ розмістилася у розташованому неподалік Вашингтона місті Ленглі, штат Вірджинія. Десять років тому президент Кучма за поданням прокуратури звільнив Юлію Тимошенко з посади віце-прем'єра уряду Ющенка. Тоді українського політика звинувачували в контрабанді та приховуванні доходів. Тимошенко призначили запобіжну міру у вигляді підписки про невиїзд. Тільки у квітні дві тисячі третього апеляційний суд Києва визнав незаконним і скасував рішення про порушення кримінальної справи стосовно Юлії Тимошенко.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Цього дня народились письменник, поет, культуролог, літературний критик Євген Маланюк. У тисяча дев'ятсот двадцятому після невдалих спроб реставрації української державності Маланюк емігрує до Польщі, а потім до Чехії та США. Ідея самостійності України є центральною в усьому поетичному доробку Євгена Маланюка. двадцятого січня з'явився на світ маестро кіно Федеріко Фелліні, котрий ніколи не переглядав власних стрічок. Коли Італія прощалася з режисером, дорожній рух Рима був зупинений, а багатотисячний натовп оплесками супроводжував кортеж зі столиці до містечка Ріміні, батьківщини режисера. Сьогодні народився Володимир Дашкевич, інженер-хімік та автор неповторної музики до кінофільмів «Бумбараш», «Собаче серце» та серіалу «Пригоди Шерлока Холмса і доктора Ватсона».
тридцять п'ять років тому з'явилася на світ Анастасія Волочкова, російська балерина, зірка шоу-бізнесу. Улюблене хобі Волочкової – фотографуватися оголеною на безлюдних пляжах світу.